В даний час у нашого автоділера, значить, дивіться, Volkswagen Golf сім десь приблизно сто двадцять шість штук. Вартість від десяти тисяч доларів. Да, це правда, але це будуть авто від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого року. Таких є, але дуже мало. Взагалі автомобілі від дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо ви хочете Volkswagen Golf сім з двигуном два нуль, це вартість приблизно п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч доларів, в залежності, що буде з кілометражом. Якщо кілометраж за двісті, то машина буде дешевша. Да, такі машини є. Так, Volkswagen Passat бі вісім. Друзі, зараз дуже багато машин вийшло дві тисячі шістнадцятого - сімнадцятого року. Да, у них буде кілометраж двісті сімдесят двісті вісімдесят, ну вони будуть чотирнадцять тисяч доларів. І це буде бі вісім. Значить, в дванадцять тисяч доларів Volkswagen Passat бі сім декілька штук є. Ну, може, навіть чуть дешевше вони вийдуть. А також дуже багато Volkswagen Passat бі вісім уже дев'ятнадцятого і двадцятого року. Ну, ці машини будуть, як вони і були, десь приблизно вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. Це вже фактично машини не фарбовані і з пробігом є сто сорок вісім - сто п'ятдесят тисяч кілометрів. По пробігу до ста тисяч Volkswagen Passat бі вісім, ну, фактично немає. Volkswagen Golf сім ще є з невеликим кілометражом, але теж дуже мало. Шкоди Octavia приблизно так же будуть коштувати, як і Volkswagen Golf сім, но їх менше, їх приблизно до ста штук, і тому вони будуть чуть дорожче. Тобто вони теж будуть по чотирнадцять тисяч доларів, по п'ятнадцять, це якщо машина на механіці, но машини дві тисячі вісімнадцятого - дев'ятнадцятого року. І дуже багато машин вже пішло з максимальною лед оптикою, тобто з тою матричною оптикою, да, їх є вдосталь. Значить, Тігуани, Volkswagen Тігуани від дві тисячі дев'ятнадцятого року, взагалі тільки дев'ятнадцятий тільки рік зараз, і орієнтовна ціна від двадцяти тисяч, двадцяти двох тисяч євро. Ну, це машини з пробігом будуть біля двохсот. Якщо хочете, є Тігуани з маленьким пробігом, чуть більше ста тисяч. Да, друзі, такі є. І десь приблизна їх вартість буде двадцять чотири - двадцять п'ять тисяч євро. Є Тігуани в дуже шикарній комплектації R-Line, багато хто питає. Но вони будуть коштувати приблизно двадцять шість тисяч євро, двадцять вісім доларів або двадцять сім тисяч євро. Так, Volkswagen Tiguan Allspace, там двадцять з лишнім штук є. В принципі, вартість десь приблизно, це вже в Україну, з усіма послугами буде приблизно двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч євро і дорожче. Ну, є машини з маленьким пробігом, там приблизно, ну от є машина класна, да, в комплектації R-Line, сто двадцять тисяч пробігу, двісті тридцять дев'ять кінських сил. Це вже у нас бітурбо, це такий, як надавив, як полетів. Ну, коротше, бомба, ракета, да, <laughs> така машина є. Просто шикарний колір, сірий, темно-сірий, шикарний колір, R-Line, Алькантара, все, все, що є там напічкано. І, в принципі, така машинка буде коштувати десь приблизно двадцять сім тисяч євро. Так, що ще запропонувати? Ford Kuga. Є такі кросовери, значить, вартість десь приблизно шістнадцять тисяч євро. Це машини дев'ятнадцятого року і навіть з маленьким пробігом. Opel Grandland кросовер з двигуном два нуль сто сімдесят сім кінських сил. Будь ласка, і недорого, друзі, шістнадцять тисяч євро, вісімнадцять-дев'ятнадцять доларів. Пробіг сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Citroen C три Aircross на механіці п'ятнадцять-шістнадцять тисяч євро, чотирнадцять. Renault Kadjar в основному на бензині, дизельних дуже мало, тобто, ну, нормальних нічого не запропонуєш. Grand Scenic є, можна запропонувати. Grand Scenic, вони будуть по п'ятнадцять тисяч доларів, це, в принципі, по чотирнадцять, ну, це буде найменша вартість, і це буде на механіці комплектація Limited. Є комплектація Base, двигун один і шість, сто п'ятдесят кінських сил. Така машина буде коштувати десь приблизно шістнадцять тисяч євро. Ну і, в принципі, є машини бюджетні, є Opel Astra K, це супербюджетний автомобіль. Він навіть може бути на механіці, машина свіжого року навіть там в десять тисяч євро, там в одинадцять доларів, в принципі, отакі от машинки теж є. Є вони з автоматом, а автомат у них класний. Є отакі машинки Peugeot триста вісім, Peugeot п'ятсот вісім, Peugeot п'ять тисяч вісім, Peugeot тридцять нуль вісім. Це у нас кросовери. Ну, вартість їх, так як і Opel Grandland, десь приблизно, ну, якщо це вони вже пішли там дев'ятнадцятий до двадцятий рік, вже приблизно біля двадцяти тисяч доларів. Так що звертайтесь, машин вдосталь, всім виберемо ваш бюджет.